Чергова допомога від іноземних партнерів надійшла в Полянську тергромаду. Цього разу норвезькі благодійники за підтримки благодійної організації «Віфанія» передали для потреб громади сучасний пожежний автомобіль.
Внаслідок перебільшення населення в отелях, в приватних садибах збільшило на території ради пожеж. Настало й критичне питання у напрямку екології, а також у напрямку медицини. І тому ми зверталися до всіх благодійних організацій, в тому числі і до благодійного фонду «Віфанія», щоб якось і через них, і через країн наших партнерів просити ту гуманітарну допомогу, яка є вкрай важливою. І це найбільш критичні питання – це є сміттєвоз, це є пожежна машина і медична.
Og så
Ми давали поклики до всіх країн
og skrive masse brev til de forskjellige landene.
і навіть не надіялися, що зможемо отримати таку допомогу.
Представники благодійного фонду кажуть, співпрацюють з Полянською тергромадою вже не вперше, а з початку війни намагаються задовольняти всі нагальні потреби завдяки міжнародним друзям-партнерам.
І ми ходатайствували так, як маємо партнерів за кордоном. От, і ці відгукнулись, норвежці відгукнулись. От. І почекали вже, приїхали, довго чекали. <laughs> Але приїхали, і я дуже рада, що можу послужити тим мостом, що от із Скандинавії через благодійний фонд ми змогли тут організувати і передати.
Представники Полянської ОТГ висловили слова вдячності партнерам за таку необхідну підтримку і обговорили перспективи подальшої співпраці.
Ми не є якась організація, ми є просто фізичні особи, які заінтересовані в тому, щоб допомогти людям, хто є в потребі. Він 89-го року, от, проїхала машина десь до 30 тисяч кілометрів всього-навсього. Дуже технічно хороша машина. У цій машині є 220 генератор на комплект. Там є і велика цистерна для води, є помпа і дуже багато різних речей, які так потрібні для пожежників у їхній праці. І ця машина, вона має практично цілий комплекс для того, щоб працювати як у пожежі.
Переданий норвежцями пожежний автомобіль вже за кілька днів почнуть використовувати для роботи. Як зазначають самі ж вогнеборці, транспорт максимально укомплектований і має низку переваг, що дозволить повноцінно виконувати завдання в гірських місцевостях.
Цей автомобіль в першу чергу він є повнопривідний. Повнопривідний у нас, як є вулиці, вони в гірській місцевості, і є такі пожежі, куди ми просто не можемо доїхати. І тому він дуже практичний, тому що він повноприводний, він малий, удобний і швидкий.
Міжнародна співпраця між норвезькими меценатами та Полянською ОТГ буде тривати і надалі. На черзі у волонтерів наступна пріоритетна допомога – карета екстреної медичної допомоги і сміттєвоз для громади.